Щойно стало відомо про одинадцять поранених через новий ракетний удар по центру Харкова. І знову московити поцілили по житловій забудові. Серед постраждалих підліток. І у місті досі гасять пожежу, а харків'ян просять зачинити вікна. Бо в епіцентрі, куди окупанти вгатили близько шістнадцятої години, горить пластик, фарба і будівельні матеріали. Вогонь охопив п'ятнадцять тисяч квадратних метрів. Знаємо про двох загиблих там. Це працівники епіцентру і ще тридцять п'ять людей поранені.
Загалом всередині будівлі могло бути до двохсот людей. Росіяни поцілили по гіпермаркету керованими авіабомбами. У обласній військовій адміністрації наголосили, поблизу там немає жодних військових об'єктів, це спальний район міста. Є інформація про багатьох зниклих безвісти. Наша знімальна група виїхала на місце трагедії. Протягом випуску ми будемо повідомляти про ситуацію у Харкові. Ну а зараз, власне, про саму трагедію.
Харків, шістнадцята година. У вихідний росіяни запускають два каби по гіпермаркету. У спальному районі міста зі щільною забудовою.
Сигнали повітряної тривоги були. Частина людей встигла вийти, це приблизно сто людей. Ну і е, ще частина людей, за нашою інформацією, могла перебувати всередині.
Військових об'єктів тут жодного.
Ні одного військового. Черги на касах, тому що почався сезон. Товару, полки в чотири етажа, все забито виключно товарами, нічого тут не було. Квіточки, квіточки були.
п'ятнадцять тисяч квадратних метрів загоряються за лічені секунди. Величезні стовпи чорного їдкого диму видно навіть із околиць.
Загорілися лакофарбові вироби, загорілася деревина, загорілася обшивка магазину, товари, які знаходилися всередині, через що виник сильний їдкий дим, що за який окутав всю весь величезний торгівельний центр, внаслідок чого, на жаль, кількість загиблих і травмованих, вона, ймовірно, буде збільшуватись. Тобто, фактично від самого вибуху постраждали люди, є загиблі, і ще сама пожежа, вона посилила наслідки цього воєнного злочину.
Там, де ще кілька хвилин було спокійне життя і мирні клопоти, почалося пекло. Усюди дим, крики людей, кров і тіла загиблих. На місце одразу приїжджають рятувальники і карети швидких. Працівники гіпермаркету на вулиці поспіхом перераховують колег і дзвонять до тих, кого нема.
Влучання було біля продажу сантехніки і плитки. І переважна більшість робітників зараз не виходять на зв'язок. В Такий час, коли дуже багато людей, влучання кабів, цілеспрямоване влучання, ну це, я хочу сказати, справжній геноцид.
За попередніми даними, в гіпермаркеті було понад сотню людей. Шукати рідних до місця влучання одразу приїжджають харків'яни. Пані Світлана шукає свого сина.
Я приїхала, мені тут син робить. Що поліція каже? Ждіть списки. Поки ще рано, нічого не знаю.
Близько шостої вечора масштабну пожежу вдається локалізувати.
На місці події працюють тридцять два розрахунки Де Ес Ен Ес, а також близько ста двадцяти чоловік особового складу. Велике горюче завантаження, це і горючі матеріали, легкозаймисті матеріали. Вогонь швидко поширювався торговими павільйонами. Після ліквідації вже буде працівниками Нацполіції, Де Ес Ен Ес огляд всіх приміщень. Після цього вже точно буде відомо про кількість загиблих.
Попередньо відомо, що загиблі – це працівники гіпермаркету. Там уже заявили, допомагатимуть усім сім'ям жертв. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.